Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в цікавий режимчик під назвою Scary Sushi Simulator, чи Horror, чи як там, хто його знає. <laughs> Проте, все, що я знаю про цей режимчик, то це те, що його також мені порадили, власне кажучи, ви в моєму чаті Telegram, проте, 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 це хорор. <laughs> Це хорор. І що конкретно нам тут робити, чесно кажучи, я не до кінця знаю, проте, як мені пообіцяли, цей режимчик повинен бути супер цікавий. Тому я тако залітаю в коло і просто let's go. Тако нас зразу чогось телепортує, я не знаю. <laughs> Scary Sushi, you have three lives. Ми маємо три життя всього-навсього. Якщо ти помер, не здавайся, це частина процесу. Окей. <laughs> Я запам'ятав. Hello, chef. Ага. Вітаю тебе з твоєю групою інтерв'ю, чи що, не поняв. Я Хіроші Кімура. А, ми на якомусь типу телебаченні, поняв? Нічого собі. Ми щас, коротше, кожен будемо готувати суші, да? Ага, оно я такий там малий. <laughs> Я тобі зараз такі суші забабахую. Йой, пальчики оближеш. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам. А можна менше цієї музики? Давайте, будь ласка, вже розпочинати гру. Нащо ти мені тут пояснюєш? Я вже все сам знаю, диви. Опа. Якщо ви побачите е, щось не, ну, типу, дивне в холі, залишайтеся позаду. А, да. <laughs> А, ага, ага. Каже, давайте куховарити. Перший курс. Перший, тобто, перший, перший що? Ух ти. Інгредієнти, рис. А що? А куди? Як? А що робить? Рис, ну. А, нам спочатку треба в кухню. Окей, let's go. Найдіть рис та лист норі. Там риба. А, ось о, рис. Ось, о, бемс. Це ми взяли рис і оце лист норі буде, чи що? Чи як? <laughs> Ой-ой. Ух ти, ю. А, можу пригати сюди. Окей, це нічого страшного. А як взяти рис? Що робіть? Я не розумію. До кінця, правда. А! Тікай від мене! Фу, жесть. Прикинь, яка лабуда, да, страшна? <laughs> Обалдеть. Ну, окей, в цілому тоді ми повинні поставити спочатку рис, да? Куда он щось? Куда? Cook рис. Бемц? Все, він готується, правильно? І що? Е, насолоджуйтеся релаксним саундом, е, приготуванням рису. Ага. Все, бемц, рис приготувався. І тепер треба його викласти на тарілку, да? І що? Тепер е, deliver the completed plate to dining room. А, тепер каже, віднесіть це на конвейер. Окей. Let's go, бемц, все. Плюс п'ять коїнів. Ну, юани оцих, да? Окей. Коли вся група закінчить от той самий конкурс. Ага, все, тепер треба лист норі, да? Тихо. Ой-ой, воно тут. <laughs> Воно тут. <laughs> Let's go. Так, ти там десь, да, пішло гуляти. Ага, окей. А лист норі, по-моєму, тут того справа. Да. Окей. Як його взяти? Отако. Бемц. Це лист норі, правильно? Ну, типу, ця штука нам потріб... потрібна для листу норі. Якось там його, коротше, приготувати. Окей, let's go.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не йди туди, <laughs> не йди туди. Просто чудесно, просто прикол. А куди? Де? Ось до. Ага, бемц. Норі Мастер п'ять тисяч. <laughs> Обалдеть. Оце машина. Окей, let's go. От давай. Давай мені лист норі. Я повинен перший приготувати то все. Ось, о, бемц. Тепер нам потрібно то на... Да, на тарілочку. І тарілочку відносимо. Окей. В принципі, все зрозуміло. Плюс п'ять юаней. Суперсько. Супер. І ми кожен, в принципі, по два тих виконали. Тепер треба і рис, і лист норі, щоб зробити, типу, як суші. Йо, прикинь, прикол, да? Ти можеш зразу два цих нести, да? Інгредієнти. Окей. Давай, рис, бемц, і лист норі, бемц. Все, let's go. Так, ця штука там гуляє. Поняв. Вона сюди зараз іде чи ні? По-моєму, да. Чи ні? Чи да, чи що? А вона в цьому проході. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, поняв. <laughs> Поняв. Давай, киш. Пішов вон. Боже, яке ти страшне. Це жесть. Хіба можна бути таким страшним? Бери приклад з мене, я взагалі самий гарний. Так, тепер ми це сюди, а рис сюди. Бемс, все, воно все готується. Е, потім, напевно, якось ми повинні на оцю штуку його складати, правильно? Хм, цікаво. Бемс, лист норі, рис, тепер отако, типу. Чи ж, а як? Чекай, а як то зробити? А мені хтось розкаже, як це робити, чи ні? <laughs> Я не знаю. Put down. А ну, і що, і як? Нічого не поняв. Що, отако якось? Late food. А, все, поняв. Окей. Отако це все робиться. Let's go. До мене дійшло, щоб приготувати от якусь страву, не треба сюди там його кудись класти чи ще щось, а просто тако на тарілку. Знову рис. Окей. Питань нема в цілому. Так, де ця штука? Десь далеко, судячи з усього. Просто рис. Ну, рис це легко. Супер легко. Ой-ой-ой, поняв. <laughs> Що? Ага. Вижити перший курс. Ми вижили. Окей. І що далі? Е, результати першого курсу. Ага. Ну майже всі все виконали. Тільки один кент у нас трошечки <laughs> не пощастило. <laughs> Але то нічого страшного. Так, опа. Е, Щось перерва на, на що? На якісь тривожні новини? Hello, ми, е, значить, крадемо, чи як вони, ловці нічних жахіть. Ага. Немає багато часу, щоб пояснювати. Поганий сигнал. Е, так, ви по центру якоїсь там штуки. Коротше, ота штука, яка лазить, це тупо нічний жах, прикинь. От як є ловці на привидів, так само є ловці на нічні жахіття. <laughs> І оця штука, це нічне жахіття, жесть. Так, ага. Тепер нам відкрився, ну, типу, басейн за цією всією рибою, да? Сальмон, оно, тюна. Це все таке. Тобто ми. Ух ти йой, а то що таке? <laughs> Наша якась штука звідти може зловити, обалдеть. Так, треба знайти рибу і лосось. Ага, ця штукенція воно. А воно трошки швидше стало, да? Чи ні? Ой-ой-ой, я ще й застряг, йой. <laughs> Так, тихо, рис, бенц. Let's go. Так, тепер нам треба риба. А, ага. Ой-ой-ой. Ось оця штука треба. Ага, поняв.
Бемц, бемц. Так, упало. Ага. Let's go. Нічого такого важкого тут немає. Тільки втікти. Тихо, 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 тихо. О, халепа тобі, да? Ні? Тю, прикол. <laughs> Так, сюди ми рибу, а сюди ми е, той, рис. Бемц. Так. І що, і що буде? О, ти поріжеться, прикинь, да? А ну. Ага. О, риба порізалась. І рис зварився суперсько. Тепер ми отако сюди рис і отако сюди бемц. Все, суші готові. Бемц. Let's go. Бем. І я другий виконав цю штуку, прикинь. Юлька, я так поняв, перший і перша, а я той другий. Мені знов такі суші сказали готувати, прикинь. Обалдеть. А може я хотів би якоїсь тої разнообразія, як то кажуть, да? Ну окей. Давай. Рис, бемц. Let's go по рибу. Тут ще ці штуки, оказується, можуть пропадати тихо. Тому з цим треба бути обережним обов'язково. Ой-ой-ой! Тихо, все хорошо. All is good, як то кажуть, да? Опа, я поняв, я поняв, поняв. <laughs> Провалюй давай отсюда. Яке воно страшне, жесть. Все, пока. Я побіг. І, в принципі, дуже легким таки справді чином ми так само бемц сюди рибку, сюди рис. Все воно там собі готується, і ми знову робимо ті самі суші. Не знаю, чому мені так пощастило робити <laughs> однакове два рази підряд. <laughs> Проте я не дуже цим, чесно кажучи, задоволений. Тому рис, рибка, суші готові, бемц і let's go. Бемц. Погнали. А ну, наступний рецепт, давай. Здивуй мене. Може хоча б, ну, рибу іншу. О, о, нормально. Проте суші виглядають тупо однаково. Я не знаю чому, але чомусь так. Ладно. Рис, бемц. Давай, жучок. Давай, проходь, проходь, проходь. Ну, не затримуй. <laughs> Нам треба, оно, tuna, по-моєму, да? Ну да. Let's go. Беремо нашу тюльку. І тікаємо звідси і якомога швидше. Все, окей. Так, де ця штука? Ой, тут ця штука, я поняв. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Так, отако ти проходиш, і я тікаю. Все. Let's go. Так, рис. Рибка. Let's go. Так, рис готово. Бемц. Рибка. О, суперсько. Let's go. Відносимо замовлення. А тут всього дев'ять із п'ятнадцяти, це що таке? Це як вообще понімати? <laughs> Так, тихенько. Угу. Тепер рибка буде salmon, да? Окей. В принципі, алгоритм тут один і той самий, просто що сама по собі рибка міняється. Тобто ти просто пригаєш в інші сторони з кожним таким разом. Ну це не є, правда, проблемою. Хтось упав, хтось помер. <laughs> А чому так? <laughs> Хто його знає? Ця штука не тут. Супер, пішли готувати. Так, часу у нас поки що, я так розумію, вдосталь. Тому... Хм. Окей. Так, це вже буде моє четверте виконане замовлення, прикинь. Бемц. Всю. Да? Курс два закінчується через три хвилинки. Обалдеть. Та ти що, смішний? <laughs> Ух ти йо, там ця штука. Все, вона отако проходить, і ми можемо спокійно йти, наскільки я розумію. Отако в цьому нічого такого немає. Мені знову треба тюлька.
Тихо. Фух, щас би впав перший раз, до речі. Добре, що вчасно зупинився. Окей, let's go. Бемц. Easy. Так, рис. І десь тут ця штука йде. А, закінчено другий курс. Все, супер. Хух, що далі? А далі нам, напевно, відкриються якісь ці. Е... Обалдеть, я ще й на другому місці, прикинь. <laughs> Далі нам, напевно, відкриються овочі, да? Наскільки я розумію, бо я там бачив, що там ще є овочі, але ми їх ще не готові. Да, диви, тепер буде і рис, і лист норі, я так розумію, і риба, і овочі. Жесть! Vegetable, potato, що хто? А що таке? Що це таке? Чу? <laughs> Нам що ще треба буде самому вирощувати? Опа, термінове включення, що там? Кімура, це не той, хто... Е... А, не той, хто... <laughs> Я розучився говорити. Коротше, поганий він, одним словом. Ага, ага. Тобто це пастка, походу, та? І він нас сюди заманив. Чорт бородатий, ти прикинь. А що ще із цих дверей всяких можуть вилазити приколи, да? Чи що? Прикинь, нас тупо все хоче вбити. <laughs> О, що це таке? Це що за приколи? Жесть. О, я поняв. Нам треба і лист норі, і, короче, і риба, і морква, і, і, і рис. Обалдеть! Просто купа всього. А, <laughs> прикол. Це прям реально прикол. Лист норі. Бамц. Тепер пішли по водичку. Чи той, яка водичка? Що, Дімич? По рибку. І десь треба буде взяти морквину. Я, правда, ще поки що не поняв взагалі, де її брати, ну... <laughs> Так. А, я можу носити тільки два айтеми в руках, прикинь. Лол, прикол, а на що я тоді прибіг сюди? Обалдеть. Ну це мем. <laughs> Це реально мем. Там дощ на дворі йде, поняв. Ну окей, тоді ми ставимо отако рис, сюди отако норі. І в принципі ми можемо бігти, да, по своїм справам. Тут ця штука, правда. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. <laughs> Все, побіг. По своїм там справам, окей. Тепер нам треба рибинка. Let's go. А де ж нам тоді моркву взяти? Слухай, я так і не зрозумів. А, ось то, да? Research and Processing. Не, це не то. Що за ба... А, ось о, Vegetables. Так, мені треба морквина. А як е, правильно користуватися? Ось, о, диви, Vegetable Rotation Order. Е... І що? Ще нічого не поняв. А, а, а що? Наступна ротація, типу, десять секунд. Ем, я взагалі нічого не зрозумів. <laughs> Я нічого не поняв. А ну, Rotation in progress. А, я повинен якось розуміти. О, халепа. <laughs> Закрили кента. <laughs> Опа, морквинка, супер. Я не знаю як, ну коротше, якось я взяв морк- моркву, а що? Опа, там якийсь монстр кричав. <laughs> Прикол. Воно той дядько пішов, окей. В принципі, я повинен якось все одно встигати пройти, да, окей. І це взагалі буде тільки перше моє замовлення зроблене, жесть! Так, риба, е, морква. Морква туди саме, тоді ми беремо рис, ми беремо лист норі, бемц. Морквина, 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 ага, ну морквину треба спочатку порізати, я так розумію. Бемц, рибка, супер, і отако морквинку. Окей, let's go. Ага, є таке діло, і бемц.
Все, оце прям те, що мені треба було зробити. Окей. Я трошки, правда, ну, багато часу потратив на то все. <laughs> Проте, ну, що ж зробиш? Диви, а плямою відображається те, де сидить той, да? Монстр, коротше. Прикол. Поняв, хорошо, треба запам'ятати. Так, мені знову треба рис, морквина і лист норі. Рис і лист норі в цілому це easy. Бемс, щас отут чудік цей пройде. Let's go, і я погнав. Погнав за ним, хотів я сказати, але він якось заагрився на мене, що? <laughs> Чому? А, я поняв, тобто ти... Ай, в різні сторони ще й може ходити, прикинь? Жук. Я ж то думав, що той, а воно не той. І що, і капут. Да. Так, рис, лист норі. Бемц. А самі пішли по морквину. Ага, поняв. <laughs> А я то думаю, що ти тікаєш? <laughs> А тут оцей баба Яга пішла, да? Ага. Так, vegetables. Мені треба морквина. Де можна взяти морквину? Морквина була отут, але... А. Має ця штука з'їла, да? Чи що? Я просто хп втратив. Жесть! А де ж тоді? А де ж тоді? В три, да? От тут того. Ану. Ні, тут огірок, нічого не поняв. <laughs> А де? Ось, бемц. Все, забираємо, let's go. Коротше, я тільки що бездарно потратив свою цей. Ой-ой-ой. Свої хп потратив одненьку. Обалдеть, це погано. Та хватить! Це якийсь просто прикол. Обалдеть. <laughs> Що Юльку сожрав? <laughs> О, це прикол. У мене всього-навсього хвилина залишається. Мені треба трошечки поквапитись. Окей, ложимо сюди морковку. Тим часом рис і лист норі викладаємо в цілому. Бемц. Let's go. Скільки в Юльки хп? Два. У мене три. А, воно мене тоді не з'їло, да? Лол, прикол. А що ж тоді було? То я так і не поняв. Тю, мем. Ну ладно, в принципі, відправляємо замовлення. Бемц. Плюс тридцять юаней. Ага, тому що я не так швидко впорався з задачею своєю. Це ми зрозуміли. Тепер мені треба рис, лист норі, авокадо, рибина. Йо, непогано. Давай тоді спочатку візьмемо рис і лист норі віднесемо. Let's go. Бо часу я трачу прям реально багацько. А це не супер. Взагалі не супер. Відправляємо готуватися, ці всякі приколи. Ця штука близько. Йо, я поняв. <laughs> Я поняв. Все, let's go, можна йти. Так, він сидить опять в редисці, да? А редиска... Мені редиска не потрібна, мені потрібно авокадо. А авокадо тут знаходиться не тут. Не поняв. А де знаходиться авокадо тоді? <laughs> Чекай. В четвертому, напевно, да, тепер слоті чи де? <gasps> Ні, тут оця штука, фу, налякав мене. Та я так і не зрозумів, а де авокадо тоді? <laughs> Не поняв. А, ось. Я, а як розуміти, коли, куди воно е, той свапається, а? Я так і не поняв прикола. Ох ти йо. <laughs> Рибина, я за рибу забув. І побіг уже, прикинь. А мені, кстати, тут може бути хана. Да, я поняв. Монстр вже близько підходить сюди. Прикольно, прекрасно. Та йди вон! Тихо. У мене є три хвилини. Все окей, все під контролем. <laughs> Проте не дуже. Так, let's go. Риба мені треба оця ось. Флюндер. Що таке флюндер, я не знаю. Лосось, напевно. То я знаю. Де монстр? Не тут. Хорошо. Валим, поки можем. Швидесенько. Бем-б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 ем. Так, ріжся, я беру рис. І поки що за цим розбираюся. Потім треба буде порізати авокадо. Окей. Так, є авокадо. Бемц. І от тепер, по суті, все. Let's go. Закінчиться за той, за хвилину. Та мені тепер тоді, напевно, навіть і смислу немає пробувати щось. <laughs> Я ж не встигну. За п'ятдесят секунд я тупо не встигну. Я навіть не буду пробувати все, не хочу. Там опять оті монстри сидять, вони мене опять будуть їсти, я так не хочу. <laughs> Так, а нам треба, щоб хтось один ще виконав той замовлення, да? А Юлька, походу, не встигне. шість секунд. <laughs> Халепа. А що ми все тако програємо, чи що, не поняв? А ну? <gasps> Та ну. Що, вона прям за одну секунду встигла? <laughs> Що, прикол? А ну? Ні, не встигла. <laughs> Я на першому місці. <laughs> Let's go. Нас всього четверо залишилось, прикинь. Хорошо, закинь... Зостався один курс. Курс чотири. Ага. І що це таке? Що за чорна дюрка? А, you can find it processing room. Що таке процес? Що? Що там? Observation room. Якісь... Що це таке? Що це таке? Що за бочки? Опа, знов ця штука. Ми отримали якийсь доступ до суші, е, і ми запевняємо вас, що типу треба знайти вихід. Е, залишайтеся живими. Ух ти йо, ух ти йо. А що з цими штуками роблять? <laughs> Вже дуже цікаво. А що нам треба робити? <gasps> Ти прикинь, що то було? Халепа. <laughs> Так, інгредієнти. Авокадо. Ай-яй-яй. А диви, яке воно. Це прикол. Ну це реально, типу, прикол. <laughs> Щось там трапилось. Когось з'їли, чи що, не поняв? Так, баба Яга проходить. Окей, ага. І я отако за нею. Все, супер. Тепер я ставлю свої інгредієнти отако готуватися, а сам пішов, ну, по справам. <laughs> Так, окей, все. Редиска зломана. Оп'ять. А як я повинен зрозуміти, де сидить е, та жучка? І що? Авокадо з редискою, з огірком, морква. Морква, типу, в четвертому ці штуки тут повинна бути, да? Чи ні? Ні. Що таке взагалі? Це редис? Ні, це авокадо. Чекай, якщо авокадо, то морква тут повинна бути? Да. Я вгадав. Супер. Так, і тоді нам треба бігти в ту саму штукенцію, да? Угу. Окей, погнали. Сюди ось до processing. Е, Кімура Research Lab. Disabled. Disabled. Dis, di, di, ну да. <laughs> Ух ти йо. Stay away from... Е, ага, не той. А! Фух, як я вижив. Ой-ой-ой. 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 А куди? Ай-яй-яй. Ага.
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> То це жесть! Ой, дарма я туди поліз. <laughs> Мінус одне життя! Халепа. Так, ну окей, проте в мене залишилось ще два. В принципі, не так погано, проте... А мені не треба була морква, мені треба було авокадо чи що, не поняв? Я забув. <laughs> О, поняв. Тихо. Тут цей жук. Все, пішли отсюда. Я забувся, мені треба була морква чи авокадо. Де зараз авокадо тоді? Якщо морква була там, авокадо. Авокадо остає... Осталось тут, ні? Ану. Ні, тут морква. Авокадо тоді от того. У воді. Да, диви. Бем. А я не встиг взяти. <laughs> Воно помінялось. А, та це жесть. І тут зараз буде оцей страшний жук, да? Ні? Тихо. Бо щас як закриє мене. Я так і знав. <laughs> Ну ладно, хоч звідси сам можу вибратись, окей. Так, знову приколи з мухами. Угу. Та ти що? Як же ж круто. А що пишуть? Ага, вони не можуть тебе бачити під цими штуками. Окей. Опа, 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 опа. Та ну та скільки. <laughs> Я знову так по-тупому піймався. Це жесть. У мене залишилось одне останнє життя. Якщо я зараз опять облажаюсь, це буде тупо фіаско. <laughs> Це буде фіаско, братан. Так, я тебе поняв. Авокадо. А, як же ж тяжко. Ще ця штука тут. Йой, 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 йой. Тихо. Фух, все, пішли. Лютий треш. А де авокадо? Авокадо начебто повинно бути залишатись тут, да? Ану. Ні, тут уже морква, я поняв. Тоді тут. Бемс. Все, да. Let's go. Я оце думаю, може за... <laughs> Його, походу, з'їла штука. Я дуже сильно не хочу спійматися знов, тихо. Якщо я зараз просто ще разочок спіймаюся, це халепа, все. <laughs> У мене останнє життя осталося. Пожалійте, будь ласка, що ви такі е, злюки? Я тебе. Я, я, ну просто я не знаю, як це назвати. <laughs> Я такий нубас. <laughs> А, я так хорошо все проходив, що просто отакого по-тупому програти.